Доброго дня! Пропоную до вашої уваги автомобіль ioniq п'ять дві тисячі двадцять другого року. Комплектація лімітед. Пробіг в автомобіля п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі, нічого не крутилося і не мінялося. Батарея сімдесят сім кіловат годин, Soh сто відсотків батареї. Майже це максимальна комплектація в даних автомобілях. Повний привід, два комплекта шин, зарядка двісті двадцять вольт, українська реєстрація і присутня страхівка. Автомобіля гарний сіренький колір, гарний стан. Ви можете все бачити на відео. Трішки відзніму я її з різних ракурсів, можете придивитися. Він-код для перевірки автомобіля по базі даних. Автомобіль пригнаний з Америки. Можете бачити салон автівки. Всередині все чистенько, охайно. Автомобіль знаходиться в місті ДУБНО. Запрошую до огляду. Можете перевіряти, заїжджати на С Т О, дивитися технічно автомобіль. Все відкрито і максимально чесно. Знімаю автівку з різних ракурсів, щоб видно було її стан. Добре придивляйтеся, щоб ви економили свій час. Дистанційно ось подивилися її салон, щоб максимально мати якусь інформацію перед тим, як їхати і дивитися автівку вживу. Надіюсь, ну, відео корисне. Постарався я, обійшов, дивіться на наявність різних царапин, сколів. Надіюсь, вам все видно. Також покажу вам підкапотний простір. І можете побачити всі болтики. Немає ніяких підкручувань, я вже повторюся. Стан самої кришки капота, щоб ви все переконались на власні очі. Є всі наклеїчки, стан акумулятора. В принципі, що зовні все бачите, ось рідини і так далі. За перевіркою і детальною інформацією телефонуйте.